Ранок розпочавсь цікаво, світить сонечко ласкаво, у віконце заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий.
Привіт, мої друзі! Тема сьогоднішньої нашої розмови: чому на Землі існують пори року? Ви вже знаєте, що Земля рухається навколо своєї умовної осі. І напевно вже чули, що буває 4 пори року: літо, осінь, зима та весна. Здавна люди помітили, що коли сонце піднімається високо на небосхилі, на землі тепло, а коли опускається низько, стає прохолодніше. Теплі пори року, весна та літо, змінюються холодними – осінь та зима. Тому що Земля обертається не тільки навколо уявної осі, а ще й навколо сонця. Вісь Землі постійно нахилена, тому Земля отримує від сонця у різні пори року неоднакову кількість тепла і світла. Коли сонячні промені падають прямо, тоді спекотніше. Якщо ж промені сонця падають на земну поверхню під кутом, то вони гріють земну поверхню слабше. Ось чому змінюються пори року на Землі. Земля обертається навколо Сонця приблизно за 365 днів, або, як їх в давнину розділили, на умовних 12 місяців. Цей час називають роком. Кожна пора року прекрасна по-своєму. Зима веселим танком сніжинок, потріскуванням морозу. Весна дзюрчанням струмочків, співом пташок, багатством квітів. Літо ясним сонцем, голубим небом, теплими дощами.
Осінь багряним золотом лісів, прозорим павутинням і прохолодою. А давайте помандруємо по всіх чотирьох порах року. Відгадайте загадку. Спорожніли поля, мокне земля. Дощ поливає. Коли це буває? Правильно, восени. А в осені є три брати. Це осінні місяці. Вересень дарує гарні врожаї. Жовтень розфарбовує в золото ліси. Листопад постеле з листя килими. Наступна загадка. Кружляє ніжний білий пух, міняє зайчик свій кожух. Вдіває лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима! Молодці, мої друзі! А які в нас зимові місяці? Це в нас грудень, січень та лютий. І наступна загадка. Тане сніжок, оживає лужок. День прибуває, коли це буває? Молодці! Це, звичайно, навесні. А весняні місяці у нас це березень, квітень та травень. Наступна загадка. Сонце пече, липа цвіте, жито достигає. Коли це буває? Молодці! Звичайно, це літо. А літом у нас бувають такі місяці: червень, липень та серпень. Ось ми з вами розібрались, які бувають пори року. Це весна, літо, осінь та зима. З яких місяців вони складаються і чому відбувається зміна пір року. Зміна пір року – вічне і незмінне явище природи. Його причиною є рух Землі навколо Сонця, який триває 365 днів або один рік. Шлях, яким Земля обертається навколо Сонця, називають орбітою.
Вітаю вас, діти! Послухайте уважно загадку. Привітанням журавля я пробуджую поля, напуваю я струмки та заквітчую гаї. Кожен з вас мене впізна. Здогадались, я? Так, весна. Ось до нас прийшла весна.
Весною природа починає пробуджуватися від зимового сну. На зміну білому пухнастому снігу земля вкривається молодою зеленою травичкою. На деревах та кущах починають з'являтися бруньки, розцвітають перші квіти. Природа оживає. Діти, а про кого йде мова в цій загадці? Три брати йдуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти. Про кого йде мова? Так, про три місяці весни: березень, квітень та травень. Березень – це перший місяць весни. Отримав таку назву через те, що саме в цьому місяці починають розпускатися берізки та починає бігти березовий сік. Раніше його називали крапельник, калюжник, протальник, бо швидко танув сніг і з'являлися перші проталини. Наступний місяць – квітень. Саме в цей час природа прокидається від сну. Починається пора цвітіння рослин. Усе розквітає, у народі цей місяць мав і інші назви – лукавець, цвітень. І останній місяць весни – травень. З давніх давен збереглася ця назва місяця. Своє ім'я отримав від того, що в його пору буйно ростуть і квітнуть різні трави. Діти, а весна настає після якої пори року? Так, після зими. Давайте опишемо, а якою може бути весна. А допоможе нам у цьому мнемотехніка. Весна яка? Так, зелена. Молодці. Квітуча. Весна запашна. Молодці. Весна сонячна. Так, правильно, весна співуча. Вірно, весна привітна. Молодці, весна солов'їна.
Так, весна дощова. Правильно, весна холодна. Весна лагідна. Так, весна тепла. А також весна працьовита. Ось бачите, якою різноманітною може бути весна.
Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися? Дерева високі-високі потягнулися вгору. Травичка низенька-низенька присіли. Вітер дерево колише, гойдає, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає. Птахи летять, відлітають, а дітки на місце тихенько сідають. Молодці, малята!
Михайло Коцюбинський. Брати місяці. Казка. Сердиться березень, вітром бурхає, аж голі дерева стогнуть та гнуться. Землю замерзлу вдень дощиком мочить, а на ніч морозом дужим стискає. Хмари збирає з всіх закутків неба, що нікуди сонцю й глянуть на землю. Ринуть веснянії води рікою, дороги та греблі всюди руйнують. Мокра ж хуртеча на полі і в лісі билину зелену снігом вкриває. Сердиться березень, серце віщує, що скоро вже, скоро йому доведеться квітню квітчастому, меншому брату, своє королівство, землю віддати. І він замишляє ось що зробити.
Квітня квітчастого, меншого брата, ніби покликать до себе у гості. От зараз хмари роздмухав по небі, а сам поклонився сонцю ясному. Просить він в сонечка помочі з неба. Буйнесенькі стануть теж у пригоді. Землю сушити, травицею вкрити, первоцвітом, рястом гай уквітчати. Тільки що глянуло сонечко з неба, вже й стежка біленька в'ється болотом, пташка щебече в повітрі прозорім, травиця зелена з снігу вилазить. Бачить, що сонечко щиро працює, пташок посилає березень хитрий тих, що то з вирію просто летіли, в гостину до себе брата прохати. Квітень, почувши запрошення тії, «Поїду», зрадівши, каже, до брата. Й очі веселі від щастя засяли. Зараз почав він ладнатись в дорогу. Лаштує чумацького воза, на пашу рясту, фіалок готує для коней, а сам надягає шати зелені. «Гов, а куди це ти, братику, їдеш?» Хтось крикнув йому голосочком дитячим. Квітень оглянувся та, скинувши оком, молодшого брата, Травня, побачив. Травень був хлопчик на диво вродливий, як небо очиці сині-блакитні, шати на ньому із квітів веселих, аж пахощі гарні віють від нього, в пишній короні росинки перлисті. Так грають на сонці, немов самоцвіти. Скаже він слово, то так і здається, що то соловейко в лузі співає. Квітень вітається з Травнем та й каже: «До березня в гості, братику, їду». Травень відразу чогось засмутився. «Знаєш що, — каже, — друже мій милий, скажу тобі нишком дивні речі. Матінка наша, весна запашная, бувало, малого мене пригортає та часом зітхне і промовить тихенько: Трьох вас синів я у світоньку маю. Березень старший, дитина лукава. Як візьмеш на воза ще човен та сани, тоді рушай сміло до березня в гості.
Слухає квітень розумної ради й на воза складає човен та сани. От обнялися брати на прощання, рушили коні, і квітень поїхав. Хутко біжать коненята ситенькі, дорога суха, аж курява в'ється. Збоку зелені лани простяглися, немов оксамит той, сяють на сонці. Небо безхмарне високо синіє, а долі первоцвіт лісом послався. Пташка щебече в повітрі веснянім, радісно в квітня тріпоче серденько. З грудей його пісня сама так і ллється, полем лунає, лісами, лугами, до неба злітають звуки чудові. Довго вже їде так місяць щасливий, як от хто зна звідки хмари взялися, небо вдягнули у чорні шати, на землю спустились дощиком, снігом, холод повіяв, вітри забурхали, пристали в болоті коні ступати. Що це? Шумить щось в долині так грізно. Ось ближче, ще ближче. Клекіт вже чути. Видно, як котяться хвилі шалені. То річка у повідь враз розлилася. Бачить сполоханий квітень, що лихо. Спускає він хутко човен на воду, сани на човна бере й коненята, в руках його дужих вгинаються весла. Хвилями річка на човен аж скаче. Відскакують з плюскотом хвилі од човна. Криги здорові пливуть звідусюди, а вітер із снігом в очі шмагає. Бореться квітень веслом з бистриною, сили останні свої добуває й з розгону наскочив човен на берег. Гляне, аж степ весь снігом біліє. Вдарився квітень руками об поле, та нічого діять, гірш вже не буде. Коні впрягає у сани і їде. В глибоких заметах брьохають коні, хугань снігами вкриває дорогу. Глянеш навколо, світа не видно. На ніч мороз як потисне страшенний. Понівечив лютий ряст та фіалки, ті, що то квітень взяв коням на пашу.
Й самого крізь шати квітня доймає. Замерз подорожній, аж труситься, бідний. На ранок немов потеплішало трохи, минається сніг вже, всюди болото. От як зайнявся край неба на сході, і з червоними стали хмари з краєчку, березень встав і пішов оглядати своє королівство, землю побиту. Став край дороги, на палицю сперся, сердиті у простір втупивши очі, сам весь червоний од вітру та злості. Гляне й аж крикнув: "Он квітень вже їде!" Вітер бурхливий раптом ущухнув. Хмари одразу розбіглися з неба, і сонце братів двох зустріч осяло. Слухає березень квітня пригоди, як травень порадив їхать в гостину, слухає пильно. А далі як скрикне: "Я ж тобі, братику травню, віддячу!" Скрикнув так грізно і, парою знявшись, полинув в оселю чорної хмари. Квітню квітчастому, меншому брату, своє королівство, землю залишив. Й досі ще березень гнівний на брата. Залізе уранці нишком в садочок, квіти та зілля морозом потопче. Аж довго травень плаче росою.